Всім привіт! Так, екстракт солодкий, дуже корисний екстракт, особливо тоді, коли якесь запалення. Екстракт лопуха і для шлунку, і для крові. Еліксир для суглобів. сім-десять капельок. Екстракт хвої. Екстракт живокосту. Дуже також потрібний, корисний. Так. І еліксир очищуючий. Є і вода. І вода. Ух ти. Ось такий у мене коктейль вийшов, яким я буду запивати таблетки. Всім гарного дня!